Військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира» Віктор Трегубов з нами. Знову ж таки тут, в ефірі, на прямому. Віктор, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, а ви вже куштували кавуни цього року, цього літа?
На жаль, на жаль.
Угу. А як ви думаєте,
Той кавун, який я куштував, він виявився, певно, <laughs> не настільки добрим, як я зазвичай звик.
Натякає Марія, бачите?
до кінця літа українці по всій території країни будуть змогу херсонських кавунів покуштувати, поласувати, на вашу думку?
Я сподіваюся, що так. Ну, я сподіваюся, що принаймні до кінця літа у нас буде часта можливість, але це дуже залежить від того, що вирішать собі <laughs> наші опоненти, скажімо так. Чи вирішать вони усі разом геройськи вмирати у Херсоні для того, щоб подарувати своїм батькам та рідним по новенькій ладі без кондиціонеру та подушок безпеки? Чи все ж таки вони оберуть життя? Ми за них це обирати не можемо. Ми зараз висунули їм пропозицію, ось таку або-або. Вони зараз сидять, вирішують. Подивимось, що вони вирішать. Тут часу не так багато залишилось.
Ну, а ви кажете, вони вирішать. Ми ж, ну, мені здається, у Кремлі навряд чи дадуть наказ евакуюватися. Пам'ятаєте, кілька днів тому, або навіть вчора ходив оцей, ну, вочевидь, фейковий документ, нібито від Міноборони Росії, про те, що підготувати план евакуації з Херсона, там зі збереженням 60% особового складу. Рішення рятувати своє життя чи не рятувати, як ви сказали, це будуть приймати кожен там російський окупант на власному рівні, особисто для себе.
В них мізків не вистачає для цього. Так.
Ну, дивіться, я глибоко переконаний, що так, для росіян незручно відступати з Херсону, але ситуація, у якій їм у Херсоні буде нанесена справді військове враження, ще й коли вони отримають не просто поразку, а ще велика кількість їх техніки та особового складу потрапить у полон до українців, ця ситуація буде набагато гірша, в тому числі для російського уряду, для російського образу і все таке інше, бо дуже важко буде приховати, якщо там у полон потраплять тисячі осіб, включно з генералами. І цей сценарій, він набагато гірший сценарій, ніж просто відійти з Херсону. Бо це буде, ну, звісно, відійти ганьба, але не втримати і ще в полон потрапити, це в рази більша ганьба. І воно вибиває з рук російського уряду декілька козирів, як то наявність у нього наших військовополонених. Тому я б, чесно кажучи, не стверджував, що Путін ніколи не дасть команди відступати. Можливо, і дасть. Є певна логіка і в цьому. Але у будь-якому випадку, ну, знов-таки подивимось.
Не відступати, Вікторе, ви неправильно кажете. Акт, жест доброї волі.
Акт жесту доброї волі. Ми ж якби вже взяли це в буденність, цей вислів. Я про схід, там і далі ситуація напружена, і з'являлася інформація про Вуглегірську ТЕС, та, що там ворог частково там певні якісь успіху і, в принципі, досяг. Ми тут від пана Федорова, очільника Мелітополя, отримаємо інформацію, що колони тягнуть на Херсонський напрямок. З іншого боку, бачимо, що відбувається на Сході. Інститут вивчення війни і британська розвідка нам казали днями раніше, що рашисти на розтяжці взагалі перебувають. От як розвиватимуться події на Сході? Бо сьогодні навіть очільник, так званий очільник так званої ДНР, ми його прізвище всі добре знаємо, заявив, що, мовляв, от навіть декілька тижнів, сказав, до завершення нібито повного освобождення Донецької області.
Ну, як то кажуть в класичному анекдоті, і ви кажіть. Насправді, ну, я не знаю, як вони зараз будуть намагатися взяти за кілька тижнів Слов'янськ та Краматорськ, скоріш за все, так само, як вони за 3 дні брали Київ. Ось, десь подібним же успіхом. Добре те, що зараз взагалі, скоріш, Україна диктує порядок денний, а росіяни просто метушаться у намаганні якось себе захистити то тут, то там. То захистити склади, розсередити склади та перекинути людей на Херсон, хоча, як на мене, це велика помилка, краще б їх перекидати від Херсону. От, і таке інше. Тому, ну, поки що все йде не так погано. Щодо Вуглегірської ТЕЦ, там вони спочатку анонсували, що вони її вже взяли, потім самі ж брали задню, тому так, там знов-таки там бої. Але це ж знов-таки не та ситуація, в якій вони там проламують українську оборону. Де десь може відсунуть, а десь наші їх відсунуть. Тут така справа. Знов-таки, де саме і в яких саме умовах буде проходити бій, поки що фактично вирішує Україна, а не Росія. І це непогано.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже за ваш час, ваші коментарі і сподіваємося, що ми і ви, власне, херсонських кавунів незабаром скуштуємо. Дякуємо, бажаємо гарного мирного дня. Віктор Трегубов, військовослужбовець ЗСУ, член політради партії «Демократична сокира», публіцист, був з нами на зв'язку.